Про Кадирова. У нього відмовили нирки. Кремль шукає нового ватажка Чечні, дописало власне джерело в ГУР. У глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова погіршився стан здоров'я через відмову нирок. У Кремлі вже обговорюють потенційних кандидатів на його посаду. Як передають наші колеги, про це дописало джерело у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що через відмову нирок Кадиров перебуває на процедурі діалізу. Лікарі, лікарі, власне, не дають жодних прогнозів. За даними джерел в ГУР України, нині Кадиров перебуває у власній лікарні в Чечні. До нього з'їхали члени сімейного клану, тейпу так званого, зокрема, і з інших країн. На тлі поганого стану здоров'я Кадирова значно активізувався процес визначення кандидатури на місце нового ватажка Чечні. І також серед найбільш імовірних і зручних для Кремля кандидатів називають Магомеда Даудова, Апті Алаудінова та старшого сина Рамзана Ахмата Кадирова. Як повідомлялось, глава Чечні Рамзан Кадиров призначив свого двадцятирічного сина Ахмата на посаду виконувача обов'язків заступника голови уряду республіки зі збереженням посади міністра власне спорту. Окрім цього, про Кадирова дописували іншу інформацію стосовно того, що в Україні до суду направили справу Кадирова. Прокурори Офісу Генерального прокурора направили до суду обвинувальний акт стосовно голови Чеченської республіки Ерефії Рамзана Кадирова. У ході розслідування встановлено, що він організував вторгнення підконтрольних підрозділів Національної гвардії Ерефії, Міністерства внутрішніх справ Ерефії по Чеченській Республіці, Міністерства оборони Ерефії на території України для ведення агресивної війни та захоплення українських територій. За його вказівками, підпорядковані формування захоплювали населені пункти, жорстоко поводилися з жителями та порушували закони і звичаї війни. Також установлено, що обвинувачений, маючи повну політичну і адміністративну владу в Чечні, з метою продовження агресивної війни проти України організовував створення нових військових підрозділів, їх комплектування, підготовку та фінансування. У своєму телеграм-каналі Кадиров неодноразово виправдовував і глорифікував збройну агресію Ерефії, тимчасове захоплення українських територій і військовослужбовців, причетних до цих злочинів. Окрім цього, після удару Сил оборони України в жовтні двадцять четвертого року по військовому об'єкту у Гудермесі, обвинувачений у порушення норм міжнародного гуманітарного права наказав не брати українських військовослужбовців у полон з мотивів помсти та з метою залякування армії України. Також встановлено, що з жовтня двадцять другого року по травень двадцять п'ятого року обвинувачуваний, усвідомлюючи ризики ударів Збройних сил України по військових об'єктах у Чеченській Республіці, організовував утримання щонайменше двохсот Українських військовослужбовців, військовополонених у місцях дислокації силових підрозділів Ерефії. Це було зроблено з метою використання полонених як живого щита для прикриття військових об'єктів від атак. Такі дії, відповідно до Римського статуту Міжнародного кримінального суду, є воєнним злочином. За вчинення інкримінованих злочинів Кримінального кодексу України передбачено максимальне покарання у виді, у виді, перепрошую, довічного позбавлення волі. Але знаєте, про Кадирова це не вся інформація, не тільки про його сина Ахмата є дані. Окрім цього, і про вісімнадцятирічного його сина також дописують інформацію, зокрема про те, що він погрожував Володимиру Зеленському, що знайде його, де він не ховався, хоча Зеленський ніде не ховається, і можна з легкістю відшукати, де він знаходиться, буквально переглядаючи його соціальні мережі, відео, де він зустрічається з різними представниками європейців, європейських країн, з представниками Сполучених Штатів Америки. Зеленський ніде не ховається, але син Кадирова вирішив побудувати, вдати із себе героя, якогось рятівника, якогось борця за справедливість, перемогу, силу, показ цієї агресії, якою так пишаються в Росії, яку так там просувають, і те саме відбувається і в Чеченській Республіці. От, власне, синочок цей також погрожує нашій владі. Власне, більш детальніше про ці такі погрози розповів і наш постійний експерт-політтехнолог Борис Тізенгаузен. Тож пропоную далі уважно його заслухати.
Тут еще один у нас великий очнулся. восемнадцатилетний сын Кадырова заявил, что если получит приказ отца или Путина, то лично привезет Зеленского в Грозный как военного преступника. Он там написал какой-то пост со сложными словами, которые он не знает э, вообще. То есть кто-то за него там пишет эти посты периодически. И он напомнил, почему он разозлился. Потому что Зеленский сказал, что США неплохо было бы вот точно так же Кадырова схватить и как Мадуро отвезти на суд. И он рассвирепел, этот младший Кадыров. Если верховный главнокомандующий или мой отец скажут слово, мы найдем тебя везде. И это только вопрос времени. Мы не будем объявлять операции, мы просто приедем и заберем тебя, пообещал э, младший Кадыров. Ух ты, страшный какой! Когда это произойдет, ты будешь вспоминать свои сегодняшние острые шуточки и пожалеешь о каждом сказанном слове, заявил Адам Кадыров. <laughs> Мы найдем тебя везде, он говорит. Могу подсказать, где искать. Его вроде искать не нужно, Зеленского. Приезжай. А если слово скажет верховный главнокомандующий. Кадыров, кстати, до этого тоже говорил, если Путин скажет слово, я завтра Киев захвачу. Вот сейчас он, судя по всему, подземное царство скоро будет захватывать на концерте Кобзона. Очень он плохо выглядит.
Тут еще важно, знаете, что когда Кадыров-младший, а Кадыров-младший, он еще, знаете, что любит делать? Он с золотым пистолетом любит танцевать. Мне попалось видео, когда какой-то концерт был, вокально-инструментальный ансамбль там выступал, и на сцену вышел Кадыров-младший с золотым пистолетом и начал там чего-то танцевать. Хорошо, не шмалял еще в потолок, а то вообще было бы кино. Главное, когда он поедет за Зеленским, главное, чтобы они не разминулись. Помните, да, эту историю про кадыровцев, которые рассказали, почему украинские военнослужащие зашли в Курскую область? Потому что они с ними разминулись на, на границе. Вот тут тоже главное, чтобы не разминулись. И тут у нас интереснейшие новости всплывают про вот этот танкер, который американцы захватили. Дело в том, что танкер этот обслуживался, оказывается, экипажем, который набрали в том числе из оккупированного Крыма. Это для меня была неприятная новость. Я в Крыму родился. А сама схема перевозок связана с сетью компаний бывшего украинского депутата, депутата Одесского горсовета по фамилии Баранский. Вот этот Баранский, в Одессе его прекрасно знают, эталонный поц, сбежал из Украины, лишен был украинского гражданства, под санкциями находится. А, так вот этот Баранский, он э, в политической силе кума Путина, Виктора Медведчука, оппозиционная платформа «За жизнь» находился. И он убежал и организовал вот эти перевозки теневой части теневого флота, который возит венесуэльскую нефть санкционную, российскую подсанкционную, иранскую подсанкционную нефть. В общем, вот такой гаденыш этот Баранский, ну, в общем, как и их главарь Медведчук.